Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Пауло Коста висміяв перемогу Хамзата Чімаєва над Камару Усманом. Фальшивий гангстер виявився нікчемою. Я б знищив цей кексик. Легкі гроші, я впевнений, написав у соцмережах Пауло Коста. Також Дана Уайт прокоментував інцидент на UFC 294. Під час бою Чімаєва один із друзів Хамзата влаштував бій з Пауло Костою. Дана каже: так, я бачив компашку людей, яка була сьогодні на трибунах. Це було схоже на порохову діжку. Я ніколи не бачив такого, щоб фанат накинувся на бійця, але ми успішно з цим впоралися. Ага, оце вам росіяни приїхали. Далі Пауло Коста заявив, що побив на UFC трьох чеченців. Знаєте що, технічно я бився на UFC 294 і переміг трьох чеченців. Дайте мені мої перемоги, написав Пауло Коста. Отакої понаїджали і давай показувати свій мір в Абу-Дабі. Радий, що Кості все ж таки вдалося прийняти участь на UFC 294. Іслам Махачев заявив, що його історія з Волкановські завершена. Я дуже добре б'ю ногою в голову. І проти такого низького суперника, як Волкановський, це найкращий план на бій. Пробив кілька лоу-кіків, потім декілька ударів по корпусу, а потім перевів на голову. То був наш план. Це те, чим ми займалися останні кілька місяців. Особисто я думаю, що повністю виконав те, що ми готували. Я радий, що мені вдалося фінішувати його у першому раунді, тому що якби це сталося в чемпіонських раундах, люди почали б говорити, що він прийняв поєдинок на короткому повідомленні і не був готовий до повного бою. Тепер історію з Волкановські закінчено. Дуже і дуже шкода, що у Алекса не вийшло написати нову історію подвійного чемпа. Він дійсно чувак із сталевими яйцями. Він вже готовий битися, якщо лікарі дозволять провести поєдинок у січні. Навіть просить організацію підтримати його у активності його виступах. Але мені здається, що йому треба трохи перепочити після такого важкого нокауту. Топурія непростий хлопець. А за кого ти будеш вболівати у протистоянні Волкановські Топурія? Також Дана Уайт офіційно оголосив, що наступним претендентом на пояс буде Чарльз Олівейра. Олівейра заявив, що готовий побитися з Ісламом Махачевим у 24-му році. Я готовий знову побитися з Махачевим. Думаю, це можна зробити на початку наступного року, написав Чарльз. А от Іслам Махачев морозиться і пояснив, чому не хоче битися з Чарльзом. Олівейра нічого нового не покаже, все буде як і вперше. Я думаю, що в моїй вазі вже всі перебили один одного.
Усі навколо збиті льотчики. Олівейра когось побив, а потім програв і знову виграв. Знову ж таки, Пор'є переможе когось, а потім програє. Тому я говорю, що потрібно визначити реального претендента. З Гейджі та сама ситуація. Тому мене дуже мотивує другий пояс. Там є гарна конкуренція. Можливо, затримаюсь там, якщо вдасться. Оце розмріявся, ага, правитиме він довго. Чесно кажучи, я не вважаю його таким сильним чемпом. Все поки на тонесенькому витягує. Крім першої перемоги над Чарльзом, там дійсно упевнено він це зробив. Але це не купа захистів, де ти виносиш своїх опонентів. У реванші Вовк казав, що буде ризикувати. Якби табір був у нього повноцінним, то не було б тої фатальної помилки, якою скористувався Махачев. Але маємо, що маємо, і їдемо далі. Конор Макгрегор оцінив виступ Хамзата Чімаєва та Камару Усмана. Справедлива перемога. Наступний претендент на титул. Стрікленд проти Чімаєва. Це буде дикий бій. І я вітаю з коричневим поясом з джиу-джитсу. Хоча знаєте що, відразу титульник він не заслужив. Йому потрібно для початку перебронювати його бій з Костою. Тут з останнім погоджусь з Конором. Та і що це з ним? Він що, перестав бухати? Останнім часом слушні речі каже. Також Макгрегор і величезна кількість фанатів висловила думку, що Іслам Махачев добивав Волкановського нелегальними ударами. Скандальний вид спорту для суддів. Але зупинити бій і зробити попередження або зняти очки, коли Вовк вже фактично був непритомний, складне завдання. Але підстави для цього були 100%. Мені хотілося б, щоб так сталося. Удари по потилиці виглядали погано. Так, це теж дика лють, але це вже нічого не міняє. Камару Усман прокоментував свій поєдинок проти Хамзата Чімаєва. Коли ти 3 роки йдеш без поразок і потім двічі програєш на тонесенькому, ти починаєш ставити запитання та сумніватися у собі, бо майже забуваєш, як це. Якщо я щось і можу винести з того поєдинку, то це те, що мені потрібно більше довіряти собі, своїм тренерам, і тоді ми зможемо повернутися. Ставши на 10-дневному повідомленні з дивана, щоб битися з молодим голодним биком, який мав 1,5 роки, щоб вирости до цієї вагової категорії, я недостатньо вірив у свою форму. Я боєць чемпіонського рівня, і мені не можна так поволі починати. Якби я мав ще пару раундів, світ би дізнався, який результат має бути у цьому поєдинку. Отак, Камару дійсно смачні робив комбінації. Його тренери казали, щоб він не боявся йти у розміни і що він зможе покласти бородатого. Але, на жаль, не вистачило раундів. Камару пізно почав умикатися. Та й зрозуміло, що після його дикого нокауту від Едвардса страшно йти у розміни. А як вам поєдинок Усмана? До речі, залітай до мого телеграм-каналу, там ще більше новин, там можна поспілкуватися з однодумцями.
Деніел Корм'є прокоментував зупинку в бою Анкалаєв Вокер.
Бій Магомеда Анкалаєва та Джонні Уокера був безумним. У Вокера запитали, чи він розуміє, де знаходиться, на що хлопець відповів: у пустелі. Виходить, якби він відповів, що в Абу-Дабі, то бій все одно б зупинили, оскільки країна має не таку назву. Я не розумію, чому лікар зупинив поєдинок. Це просто дичина. Для хлопців це був поганий вечір. Порушення, травми. Було багато чого дивного на цьому турнірі, але в цілому вийшов фантастичний вечір.
Це був цирк на дроті, якийсь дивний лікар, чи то дивний Джоні, який зрозумів, що краще хай так все закінчиться, чим його загамачать. Чесно кажучи, він розчарував своїм виступом. Шон Стрікленд погодився на поєдинок з Хамзатом Чімаєвим, і Хамзат відповідає йому: «Стрікленд, не турбуйся, ти наступний, ти знаєш, як я швидко можу тебе прикінчити». Ну що тут скажеш, бажаю їм один одного прикінчити. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, бро, будь ласка, залиш коментар, це дійсно допомагає у розвитку мого каналу. Тобі не важко, а мені дуже приємно. З вами були ММА в деталях. Обняв та підняв. Почуємось.